Всім привіт! Так, в першу чергу хочу привітати вас всіх з Новим роком. Щастя, здоров'я, головне мирного неба над головою. У вас все було добре в цьому році. А я хочу з нового року виорати город, морози передають, я не орав. <coughs> Ти думав виорю, поки снігу нема, дощу якогось. Хочу перший раз попробувати поперечку виорати, а потім уздовж буду орати. Бо в мене плуг легонький, зразу не бере, так щоб не лишалось, ну, тут так недоорано з краю. І хочу такий попробувати варіант. Трактор вже гріється, плуг зачепив і зараз буду пробувати орати.
Твердо орати. Я думав, що то трошки після дощу зм'якне, а то ні. Але нічого, піде. Так, роздатку вибило на трету понижену, треба на другий орати. Вперед швидко виорав. Так мені ліпше виходить. Нема спочатку ні доору, там, ні тепер ні переорю. І все. Так само там. Орю далі. Так, орю на друге пониження. Твердо кидаю на третє. Така оранка виходить. Погано знімати, одною рукою не можеш назад. Я думав, що буде м'якше після трохи снігу, дощу, а то нічого немає м'якше. Але нічого. Ось тако. Оп. Ось така оранка. Навіска погано підіймає, помало, не погано. А добре підіймає, лише помало. Отака вийшла оранка. Де-не-де таке зелене видно. Якби було м'якше, було б краще. Там взагалі якась така трава не хоче розбиватися.
Тут розсипалось гарно, тут не дуже. Там теж гарно. По-різному. Така то оранка. Так, кому сподобалось відео, кладіть лайки, дизлайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Всім добра.